Пане Льоня, то вже яка ходка до зубного?
Я вже сі збив.
<laughs> Не стільки тих зубів, як то їзди.
Ні, та то треба нині порішати, або хай ми вириває всі, які треба вирвати, і тоді починаємо лікувати, бо то
Слухай.
Нараз, то нема що тягнути.
кожен день по одному зубу, хлопець. Та то не я.
Ну та Льоня, та не витримаю всі нараз вирвати.
Тебе там
Добре, що ти цілу морду собі запшикуєш, щоб тобі затерпло. А толку з того?
Та, обколиш і потім відходиш 4 години від наркозу того.
от тобі тоді три на раз вирвали.
Ну.
Зараз три.
Ну та але скільки тоді обколов?
А скільки колоти? Та тобі що обколоти? Там нема що колоти, там от плюнув, зуб вилетів.
Але зараз буде лило, ні?
А що двічі темна ніч всі робить, чоловік?
Мариці страшно.
Чоловік.
Раз їздимо, бляха, на Бесі веземо його, раз на Лексусі. Слухай, ну нічого собі, ні?
Ну. А люди живуть?
І за бенз не платить.
А я йому говорив, відсотку кладеш в кишені, ми будемо тебе возили, ні?
Та покладу ще тобі, старий.
Ненька 4 зуба рве.
Та я не вирву нараз 4 зуби.
Тебе там і так все лишило 10 зубів, блін.
Кум тобі правильно сказав, такого взяв, плюнув і вже нема того зуба.
Та, я хай до зараз будемо думати, давай.
Будем думали, гадали, добре.
Старий, що ви думали?
Льоня, ти зараз йдеш знову коптерку по 50.
З доктором та анестезією.
А, ні, ненька не по 50, ненька ти за рулем.
Ненька кум іде
Ти
Ха-ха, ненька кум.
десятку, бля.
Але давайте зараз теж не...
нормально, мимо, я тобі то, що візьму щипці в руки, і ми ту справу закриємо скоренько. Ми ту справу закриємо.
Ну.
Як то і доктора мучив, і нас замордовує. Пішов раз вирвав, тоді йдеш лікувати.
Так що, молодіж, не забуваємо, більш детальніше все буде в нашій телезі. Все саме жорстке кидаємо туди, так?
Так, бо то, що інстаграм не пропускає.
Всі процедури німого зубного.
Так. Інстаграм того не дуже то любить, а Телеграм все любить, так що кавалерочка мусить бути там. І все видіти, бо багато хто каже, де продовження, де продовження. Все в Телеграмі нас.
А як же? Все тільки там, кажу, що нема в інстаграмі, все запускаємо в телегу.
Ну, так що радимо всім все підписати, бо тому що потім взагалі не будемо приймали нікого.
Ну а як?
О, 100%.
Буде тільки наша кавалерка там сиділа і все.
А ні, такі о, мимольотні зайшли, вийшли, зайшли, вийшли.
Щоб підписати.
Льонь, ти тільки помаленьку їдь.
Ми зараз спокійно, але ти готуйся зразу на пару.
Сідаємо і... Давай ми зараз обговоримо, то сядемо, обговоримо і тоді щось будемо робити.
На 3 зразу готуєшся.
Ми нічого.
То мої зуби, я вирішую за зуби.
Ти зараз то в'їдеш на установу, чи своїми зубами куди хочеш, розумієш?
Дорогі гості, дорога родина, то що? Запрошуємо вас до столу?
Все, давай.
Льонь, та я потію.
Все, а ти так. А ти кожен смердив не
Блядь, та тихо.
Та йди.
привикати до тебе. Мар'ян, як ти з ним спиш?
Тихо, бахіли по одному вдягнули, почекали.
Так.
Ну міг я ж всі до базару.
Що?
Утилізація всіх. Що треба утилізувати.
Ні, він... Та він всі не буде.
Зараз буде виробка лісу.
Так.
Та всі не треба.
Сухостою.
Там не всі.
Сухостою буде зараз.
Мар'яночка, три зараз має піти вже.
Добре.
Три?
Так.
Так.
Сьогодні?
Ну.
Ні, та ми ще не добазарили за три.
Три то забагато.
Йо, давай. Йо, давай. Йо, йди.
Коротше, все, ми вдіваємо бахіли, кавалерочка, і заходимо. Бо тому що зараз ще великий
Що за багато?
Кумі, давай.
фронт роботи.
Ну, та там зараз не знаю, який там знову підважив вже все.
Що таке?
Тут вже нові якісь пацани будуть рвати.
Ну ти що? Яка тобі різниця, ти рвати?
Назік, ти збоку, крісло.
Я збоку.
З двору зайшли, ні?
Дайте крісло йому.
Ти знаєш, що я не стоматолог?
Віктор!
Він не стоматолог.
Він не стоматолог.
Та я знаю, що.
А мене навчили зуби рвати, то я зуби рвати.
Та він машини добре робить, бляха.
Він тільки <laughs> вчора навчився зуби рвати.
Ні, серйозно.
До того він був цей.
Але ти знаєш, щоб не боліло, не в натурі, пацани.
А не буде тебе боліти, ні, серйозно.
Він машину робив.
Але, блядь.
То підстава, він.
Мастанемо тобі укол.
Назік, сядь тут.
Та куди сядь?
Сідай.
То крісло так близько.
Сідай.
То щоб довше, далі треба було тікати.
Сідай, сідай. Файно. Добре.
Ти їх в курс веди хоч, що робити.
Все чітко, не переживай.
Він до того машини крутив.
Я гайки такі закручував руками. Зараз тобі зуби пальцями вирву тако.
Чув? Покажи в камеру.
Хто зразу все витягує.
<laughs> Та як то?
Один, ну почнемо з першої, далі подумаємо.
Ну то не буде зразу три підряд.
Так.
Разом. Буде по черзі, але буде три мінімум.
Підстава пішла. Кожен раз сюди йдемо, тут навіть та сама підстава.
Фільм, що ти забрали.
Одна і та сама підстава, а ти що думав?
Ні, не переживай, все нормально, серйозно.
Ти сюди тільки не перестрашся.
Я вже бігло перестрашився.
Ні, щоб ви не перестрашили, з його зубів.
А, ми?
Так.
Як ви ті розпуди.
<laughs> Ті господи.
А кальцій нашу замішувати.
Лікарство.
То ви рвете і лікуєте?
Тобі зуб. Ні, тобі той зуб, верхні два зуба зараз промиють файно. І тобі лікарство далі поставлять, поняв?
Ага.
Рвати їх ніхто не буде, просто за лікарство. А далі тобі нижнього два.
Одного нижнього поки що, правильно?
І два верхніх.
Одного і далі подивимося до верхнього ще.
Да чекай, старий, скільки ходок будеш робив сюди?
Ну, ти що, будеш їздити кожен раз за один зуб рвати?
Так.
Ми теж часу не маємо, то ні?
<laughs> На маршрутку його таке їде.
<laughs> Ти що, старий? То буде чітко.
Я надіюсь.
Напевно.
Я вже гріюся, реально.
Ну буду. <laughs> Та ти до того грівся вже.
Реально гріюся. Та ні, до того ні.
Грівся.
Кондюк включи.
<laughs> Кондюк включи.
Подмухать можна.
Нема кондюка? Що?
Мені страшно.
Скажи щось кавалерці.
А не це, не.
Та що кавалерці казати? Хай один вириває і кальці просто пхає все в натурі.
Ні. Дивись, йому шоколадки дають. <laughs> Нічого собі, з рук їш даже.
Є.
Ну, але ти зараз наїсти того шоколаду, там навіть не буде видно, що рвати.
Пар буде.
Там все чорне зараз буде. О, зараз буде сальто, чекай, заднє сальто.
Дякую.
Буде заднє сальто, німей?
Може, ще підемо покуримо після того.
Та де, ти що? Та, давай ще може зараз поїдемо в кабак поїмо, ні?
Ще би водички. А є вода, є?
Що ж? Може ще зимної сотки налити тобі?
Вода, водички хоче.
Водички дайте, будь ласка.
Прикро, нормально.
Дайте я
О, віддихай. Хочеш
Мені води дайте, щоб я не помер в натурі. Просто води, щоб я зараз не виробився від наркозу.
Та нормально буде все. Що, перший раз чи що? Хлоркою промити не треба чи ні?
Ні.
Що, так зразу вже колите?
Ні, понюхай.
Ні, хлорку не, фу, не треба хлоркою.
Нормально, зато буде пахнуло.
Та Льоня, достаньте того, ну вас багато сьогодні.
Ти сам хочеш, щоб ми всі приїхали? Ноги туди забери.
Я надіюсь, хоч не стажери.
Ні.
Вони коли ще тиво пакет бастували.
Гаряче зараз не притуляєш? Спортом десь, ну, що ти гній не викидаєш чи що? Біля корови навіть не чистить. Коротше, навантаження фізичні не даєш десь 3 дні. Добре? І в баню не ходиш, не розпарюєшся. Якщо тебе буде легенько поболювати, береш німесил випив, ібупрофен випив, і тобі стає ліпше. Так само сьогодні можеш собі зараз випити сьогодні німесил, щоб тобі було нормально, щоб ти сьогодні поспав нормально, і все буде нормально у тебе. Якщо в тебе щось підпухне, неприємний запах якийсь з рота почую, зразу дзвониш до Віктора, Віктор дзвонить до нас, приїжджаємо, дивимося і розкажемо тобі, що далі робити. М? Так не може бути, але все можливо, розумієш? Якщо тобі попаде туди їжа, заб'ється, треба то почистити. То тебе буде боліти. Зрозумів? Фізичні навантаження, тепло зараз не даєш, гаряче, їсти, коли відпустить анестезія. Зрозумів? Тампон через 15 хвилин викинемо. Шви знімемо, коли приїдеш до нас.
З тим ти окремо запишеш.
Фу.
Що запише, все буде добре.
Нічого, живий, здоровий.
Молодець.
Гірше вже не буде і так, старий.
Все, саме гірше ти вже прийшов.
Ну тепер ж треба все лікувати, то що полишалося.
Що там? Слідуючий? Хто там? Хто хоче лишитися?
Я ще все добре почуваю.
Ну що, німець, давай прощайся з стоматологом, кажи дякую їм за те, що допомогли тобі.
Подякую за роботу.
Ти знову почати хотів.
Ти загубив, ти загубив.
Я вже хочу з кумом прощатися, блін.
Все, хлопаки, будьте здорові.
Все, подякували, щасливо вам.
Все, пацани, дякую вам за вашу роботу, блін.
Все, будьте.
Все, щасливо.
Все, пацани. Ми поїхали. Ну, але то ще по-любому ще буде купа тих, блін. Заїздів.
О.
Бляна, давай, па.
Будеш ся сміяти, то буде зуб через зуб.
Я ж говорив, що я ще до базару, що зараз всі утилізують.
Ну.
Він думав, що я ще смію.
Ти видиш?
І що я тобі гірше зроблю?
Що по факту, кавалерочка, там лишилося ще десь 15 зубів, і всі 15 зубів треба лікувати.
Так.
Так.
Так що, німець, така то справа в тебе, блін. Ну ти зараз всі будеш як сміяв, то там буде зуб через зуб, то буде <laughs> смішно страшно.
Я знаю. Добре.
Чорне-біле, чорне-біле, ні?
А що зроблю?
І тепер будеш...
Та тепер ніц не зробиш, тепер треба лікувати, слухай, то треба було до того думати, ні?
Ну. А ти...
Півроку не чистити зуби, слухай, хоч у нього були білі зуби.
Тепер будеш жив дантистом. Зрані став, що лікувати, що приспався і знову лікувати. Ти думав, що що, то було
Ну.
Так що, кавалерочка, такі то справи.
легко?
Лікар сказав реально, що там лишилося ще 15 зубів.
А ти живе.
Ну.
І було б дуже добре, якби там ще був один цілий, а все остальне треба лікувати повністю, бо там вже всі кіста почала, блін, там вже гній в ясна не набирає, там страшне.
Так.
Запалені.
Запалення, коротше, все на купу, одним словом.
Що на купу?
Тепер треба терпіти, нічого. Зробимо то якось.